Христос народився. Які емоції у вас викликає це привітання? Можливо, як і в мене з дитинства, у вас згадка хороших, веселих різдвяних пісень, колядок чи особливої приємної їжі, урочистих богослужінь. А можливо, в когось це привітання викликає асоціацію з суєтою передріздвяною, купівлею подарунків, приготуванням їжі, прибиранням дому. А можливо, це хороше прикрашені вітрини магазинів і самі магазини. Ці слова «Христос народився» походять зі слів ангела, який, їй явившись, повідомив, що для вас сьогодні в місті Давида народився Ісус, що є Христос Господь. Друзі, ці слова при будь-яких емоціях – це немов світлий промінець у темряві. До речі, я ще в цьому році подумав, як ці слова звучать в окопі. Ще інша обстановка, ще інше напруження і межа між життям і смертю ще ближча. Так ось, не дивлячись в яких ти обставинах, коли ти чуєш «Христос народився», оцей промінець світла, пронизуючи темряву, осяює все навкруги. І це неспроста, тому що, кажучи «Христос народився», ми стверджуємо, здійснився давно задуманий божественний план від початку історії людства. Відколи людина пішла від Бога геть, Бог Отець задумав врятувати людство від гріха, від знищення, від погибелі. І ось Христос народився. Здійснилося обіцяне Небесним Батьком в морок темряви землі, з усім гріхом, з усією невістю, з усіма війнами, з усіма диктаторами, з усіма злочинами приходить Божий посланець. Він народився, він зодягнув людське тіло. Уявіть собі, Бог стає подібним до нас. Господь Ісус носить тіло, як і ми, а тому сьогодні Він є найкращий заступник. Сьогодні Він є наш представник там перед Отцем. Сьогодні Він заступається за нас. Христос народився, і світло божественного миру, божественної любові, божественної радості проникає наш кожний день. Кожна життєва обставина у світлі Христового приходу набуває іншого забарвлення, бо ми маємо надію, ми маємо певність. Бог з нами.
Коли ми відповідаємо «Славімо Його» чи «Славімо Христа», тим самим ми стверджуємо, ми прийняли цю радість, ми прийняли Ісуса як Месію, як Господа, Володаря. Ми підкорюємося Його повелінням, ми визнаємо Його вірою, ми радіємо життю, яке приходить згідно Його волі, згідно Його заповідей. Кожного разу, коли ми цими святковими днями ви будете вітатися, Христос народився, і відповідати «Славімо Його», пригадуйте собі величне, зроблене Господом, проголошуйте, тому що Бог посеред нас. Христос народився.